Законопроект про вищу освіту має з'явитись за 2 тижні. Уряд планує подати змінений варіант документа до парламенту на початку березня. За цей час спеціалісти опрацюють його та врахують думки викладачів, студентів і юристів. За словами прем'єр-міністра Миколи Азарова, перероблений закон парламент має ухвалити якнайшвидше, аби вже з 1 вересня він набрав чинності. З нового навчального року обіцяють урядовці і підвищення стипендій. Піднімати виплати студентам Кабмін планує щорічно.
Тут никаких у студентов опасений не должно быть. Год от года будьте уверены, что будет увеличиваться финансирование стипендиальных фондов. Вот. Я не хочу вам сказки рассказывать, но будут у государства возможности в полной мере выполнять вот эти нормы, да? Значит, они будут выполняться.
Напередодні суперечки щодо введення іспитів до вищих навчальних закладів не вщухали. Одні вважають, що випускникам достатньо екзаменів у школі і зовнішнього незалежного оцінювання. Інші посилаються на досвід деяких університетів зарубіжних країн.
Складно, мабуть, уже буде чесно поступити. Ну і час. 5 вузів дозволяється нам охопити увагою. Як фізично можна буде встигнути із ЗНО, і з іспитами, і з усім?
Втім, міністр освіти категоричний. Зовнішнє незалежне оцінювання не дозволяє реально оцінити знання випускників.
Тому в проєкті закону передбачається, що три складові будуть давати можливість одержати вищу освіту. Це, безумовно, середній бал школи, другий – це зовнішнє незалежне оцінювання, і третій – бал університету.
Як саме рахуватимуть бал університету, у проєкті чітко не прописано, зауважують експерти.
Додатковий іспит – це тільки такий дверцята для подальшого повернення до корупційних схем вступу.
Втім, повернення може і не бути. З урядового проекту закону про вищу освіту норму про вишівські іспити нещодавно вилучили. Якщо документ у такому вигляді затвердить уряд, а пізніше парламент, абітурієнти можуть не боятися обіцяних міністром додаткових випробувань.